Проєкт зі спеціальної охорони в школах реалізують у Запоріжжі. Всеукраїнська ініціатива покликана забезпечити належною охороною всі школи в Україні. Про те, як проєкт будуть реалізовувати у Запоріжжі, знає наша кореспондентка Єва Миронова. І вона зараз з нами на зв'язку. Вітаємо, Єво. Будь ласка, вам слово, розказуйте.
Вітаю, колеги. Попри те, що в Запоріжжі вже другий рік діти навчаються дистанційно, все ж таки розглядається можливість повернення наших дітей за парти наступного року. А це означає, що дітям потрібна буде безпека, і вона залежатиме від дорослих. Саме в цьому і полягає проект концепції безпеки закладів освіти. І наразі розглядається те, що в кожному освітньому закладі буде чергувати поліцейський охорони, який буде оснащений всім необхідним від металодетекторів до бодікамер. Цей поліцейський один на школу буде чергувати в кожному навчальному закладі. Зараз ми знаходимося на подвір'ї однієї зі школ Запоріжжя, де навчаються діти з особливими потребами. Тут є досить хороше укриття, тому діти все ж таки у змішаній системі цю школу відвідують. Ми поспілкувалися з заступницею директора школи щодо безпеки саме в цьому навчальному закладі. Давайте послухаємо її коментар.
Наша школа спеціальна для дітей з особливими освітніми потребами, тому для них надзвичайно важливо організувати очне навчання. Протягом літа ми готувалися до навчального року, створювали безпечне освітнє середовище. За підтримки європейських партнерів вдалося облаштувати у школі сучасне пристосоване укриття. Для дотримання безпечних умов освітнього процесу у школі працює відеоспостереження як у приміщеннях закладу освіти, так і на пришкільній території, а також так звана тривожна кнопка термінового виклику поліції.
Власне, поки що ця школа не має поліцейського, який охороняє безпеку дітей. Однак, як ми чули, є тривожна кнопка, в разі потреби можна нею скористатися. Щодо функцій поліцейських, які, можливо, вже наступного року чи через рік будуть чергувати в запорізьких школах, так само, як і школах України, в інших міст України, то в чому полягає їх функція? По-перше, це пропускний режим здійснювати, комунікувати з іншими спецслужбами, викликати терміново поліцію, реагувати самостійно на конфлікти, які виникають в школі, і чи здійснюються правопорушення як на території школи, так і в самій школі. Власне, давайте послухаємо коментар представника поліції охорони щодо цього.
Основним його повноваженням буде відноситися це відповідно забезпечення пропускного режиму, конкретно недопущення сторонніх осіб до навчальних закладів, відповідно переносу заборонених предметів в навчальний заклад, які несуть загрозу життю та здоров'ю учасникам освітнього процесу. Потім один із основних моментів це є забезпечення, як кажуть, припинення правопорушень, які здійснюються у навчальних закладах та на прилеглій території навчальних закладів. Ну і основне це здійснення превентивних заходів.
На жаль, обірвався зв'язок, але ми дякуємо за інформацію. З нами на зв'язку була Єва Миронова про те, як у школах Запоріжжя реалізують проєкт зі спеціальної охорони.